Ніжністю тебе я укриваю і цілую маківку твою. Спи, коханий, я тобі співаю, баю, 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 I love you. Так тебе, а ти не сумнівайся. Янголам я накажу своїм берегти твій сон. Не переймайся, відпочинь, про світ свій розповім. У колисці серця сподівання вірністю й цілунками постіль розстилають, щоб ти на світанні був бадьорим і вгамував свій біль, щоб вливались сили в твоє серце, щоб дороги розгортались до мети, щоб було все так, як завманеться, щоб у мрій були міцнішими мости.